Враховуючи значний внесок землевпорядників у проведення реформи і раціональне використання земельних ділянок і охорону земель, День землевпорядника був встановлений у 99-му році наказом президента на підтримку Державного фонду України поземельних ресурсів і Союзу землевпорядників. Це свято професійне святкується щороку в другу суботу березня. При виконавчому комітеті Кузнецовської міської ради є посада головного спеціаліста-землевпорядника апарату управління ради і виконавчого комітету Кузнєцовської міської ради. На офіційному сайті Кузнєцовської міської ради є перечень послуг, які надає землевпорядник. Це саме є продаж земельної ділянки, надання дозволу на відведення земельної ділянки в постійне користування, також надання земельної ділянки в оренду, надання земельної ділянки у власність шляхом викупу, надання земельної ділянки підприємствам для здійснення підприємницької діяльності, також нові послуги, які надає землевпорядник виконавчого комітету Кузнєцовської міської ради, внесення змін до Кузнєцовської міської ради, надання згоди на поділ чи об'єднання земельних ділянок, також затвердження проєктів землеустрою щодо зміни цільового призначення земельних ділянок, якщо земельна ділянка надається із земель комунальної власності. Якщо земельна ділянка перебуває у приватній власності, то громадянин за власною заявою звертається в проєктну організацію. Далі припинення права постійного користування земельними ділянками, раніше наданих на умовах оренди, про надання згоди на передачу орендованої земельної ділянки в суборенду фізичним особам або суб'єктам господарювання. Також про затвердження проєктів землеустрою та надання земельних ділянок в постійне користування, і оренда, і власність. Це вже йде затвердження проєктів землеустрою. Ці всі послуги є на офіційному сайті Кузнєцовської міської ради. До них є сформовані інформаційні картки, де зазначається перечень документів, які повинні надаватися в Центр надання адміністративних послуг для отримання цієї послуги. Дуже багато питань по зміні категорії земель. Така ситуація є по вулиці Луговій, де рішення були надані для ведення особистого селянського господарства, дають за рахунок земель житлової та громадської забудови або за рахунок земель транспорту і зв'язку, енергетики, оборони. А зараз ці земельні ділянки рахуються землі сільськогосподарського призначення під землі ОСГ. Багато звертаються поновити, продовжити договір оренди земельних ділянок, про встановлення орендної плати на земельну ділянку. Всі питання повинні пройти через профільну земельну комісію. В місті Кузнецовськ працює Такі проєктні організації, як Луцюк, приватний підприємець, Книшук Ніка Олегівна, сертифікований інженер-землевпорядник, Зектор і Кузнєцовське міське БТІ. Там теж є сертифіковані інженери-землевпорядники, ми з ними співпрацюємо, вони є проєктантами розробки технічної документації, проєктів землеустрою, і тому громадяни наші можуть до них звертатися для отримання так само інформації, консультацій, розробки різної проєктної документації. Згідно статті 121 Земельного кодексу, норми безоплатної передачі земельних ділянок передаються для ведення фермерського господарства у розмірі земельної ділянки частки паю, для ведення особистого селянського господарства, для ведення садівництва, для ведення житлового будівництва, для ведення дачного будівництва, для ведення гаражного будівництва. Ці норми безоплатної передачі громадянин може використати один раз по даному виду цільового призначення цієї земельної ділянки.